Смішні оповідки від баби Лідки. Віршовані гуморески. Автор Лідія Кір'яненко. Читає Олексій Висоцький. Народ скаже, як зав'яже. Клава і Слава. Точить ляси днями Клава, вже до лави приросла. По селу про неї слава, оббрехала пів села. Вже сусідам і знайомим перемила всі кістки.
Краще б зайнялась обідом,
нарікають невістки.
Чи корову напоїла, більше б користі було. Лиш би днями не труїла побрехеньками село.
Знаємо, жінок немало в нас охочих до слівця, і завжди знайдеться між ними така Клава, як оця. Котячі проблеми. Привезла додому дівка жениха із міста, не якогось там простого, ага, окуліста. Зразу зір всім перевірив, не забув і сусідів. Ну а потім при нагоді каже по обіді: а з котом погані справи, лікувати треба. Чого доброго ще з часом не побачить й неба. Ліки ось візьміть котячі, ось тампони з вати.
Зір поганий, так котові ж в нас не вишивати. І читати не потрібно.
Дід старенький мовить.
А мишей і без окулярів кіт наш справно ловить.
Чує серце. Каже жінка.
Чує серце, завтра з'явиться рідня.
Інтуїція у тебе. Клим у відповідь. Фігня. Вже цікавляться з півроку про здоров'я кабана, та чи вдосталь цього року заготовив я вина. Лиш тоді, коли прикаже наш кабанчик довго жить, з'їдеться уся родина, тут не треба ворожить. Отже, Люба, не хвилюйся, доки наш кабан росте, навіть нічого чекати на непроханих гостей. Наше коріння. Взяв малий шматочок сала і до рота пхає. Каже дід.
Дивись без зуби, а смак сала знає. Зразу видно наш порідок, козацьке коріння. Й неважливо, що, мов сажа, Боже це створіння, залишив нам в подарунок форвард із Анголи. Зате згодом буде грати гарно у футбола.
Хитрий хід.
Мовить син по телефону.
Завтра виїжджаю. Так що, мамо, зустрічайте, що там з урожаєм? Як картопля? Уродила? Що, ще не копали?
Дзвонить зранку.
Вибачайте, але ми проспали. Тож тепер приїхать зможу, мабуть, лиш з неділі. Щось погано вас так чути. На яке весілля? Ми запрошені сьогодні? На котру годину? На 12-ту? Все ясно. Думаю, що встигну.
Підморгнула мати батьку.
Діставай лопати. Син з невісткою картоплю їдуть вже копати.
Стимул до навчання.
Раз навчатися не хочеш,
Дзвонить батько сину.
я грошей тобі на карту не чекай, не скину. Краще будеш випасати разом з дідом вівці. Ще чого?
Синок говорить.
Я не в тому віці, щоби молодість губити на дурні отари. Все, бувай, я поспішаю на останні пари.
На згадку землякам.
Захотілося під старість діду молодість згадать. Ковзани заніс з сараю, заходився узувать. За двором мале озерце, кригою усе взялось. Дід хапається за серце. Бігав же колись, як лось.
Баба вслід.
Чи з глузду з'їхав? Ледь коліно ж зажило.
Каже дід.
Порозважаю перед смертю хоч село. Буде людям що згадати, звісно, згодом, не тепер. Як на ковзанці Гаврило взимку весело помер.
Не в ту кишеню. Стоїть жінка у трамваї, тримає валізи. Раптом чує, хтось тихенько до кишені лізе. Озирається і бачить здоровенну пику.
Тебе, хлопче,
Мовить жінка.
збило з пантелику? Те, що в мене у кишені гуля буйний вітер.
Здоровило враз спітнівши, навіть лоба витер.
Ти поліз не в ту кишеню, я ж тільки з гостей. Оце щойно побувала в місті у дітей.
Дітей не навчили. Закохався Гнат у Галю по саменькі вуха. Дівка пахне, мов троянда, компліменти слуха. Одружились, бо кохання, що там говорити. Через місяць розійшлися, бо вона зварити навіть супу не навчилась. Він забити цвяха. Між собою ворогами стали добрі свахи. Тож, виходить, неможливо їм щось доручити, бо ж нічому не зуміли діточок навчити. Залиши слід,
Ну й швидкий на розум ти,
каже дід онуку.
Тож чому тоді, скажи, полишив науку? Биєшся по всіх світах в пошуках нірвани. М'яса сала не єси, у лахміття рване зодягнувся. В нас бомжі ходять, мабуть, краще. Щось не втямлю. Чи такий ти у нас ледащо? Чи розумний вже такий, чи із прибамбасом, чи характером слабкий?
Внук говорить басом. Та ви, діду, не спішіть, так мене пісочить. Кожен вільний в нас робить те, що сам лиш хоче.
Якщо так,
говорить дід,
й ти пішов в нірвану, залиши по собі слід, а не свитку рвану.
Мама каже. Запросили молодицю на гостину до рідні. Подалася вона з сином у село на вихідні. Непомітно для родини збігли два неповні дні. Жінка каже господині: Так сподобалось мені, що не хочу й повертатись. Вік, здається б, тут жила. Аж племінниця маленька тітку за рукав взяла.
Та ходімте на автобус. Ви йдете чи не йдете? Ви й так довго, мама каже, в нас на шиї сидите.
Де рости чубу? У професора старого жінка молода. То, можливо, і за цього мужу набрида.
Борода у тебе, милий, ніби ліс росте. Там, де мало б чубу бути, місце геть пусте. Чи у тебе від науки сплутались думки? А чи світ ти уявляєш зовсім навпаки? Це ж до чого себе треба, любий, довести, що вже чуб і той не знає, де йому рости.
Правильний висновок. Жінка з песиком гуляє. Гарна жінка, молода. На собачників таких же з інтересом погляда. Приділя свою увагу тим, що пес в них мов теля. Почина знайомство з ними вже за звичкою, здаля. І ні до чого тут собаки. В жінки на умі одне. Раз такого пса годує, прогодує і мене. Золоті яйця. Торгується на базарі з дідом молодиця.
Може, вступите за яйця?
Дорога пшениця, як ви мене з уступанням уже всі дістали, та для мене мої яйця золотими стали.
На кого надія? Взула дівчина на танці, на підборах чобітки. Міні-сукню начепила, персні аж на дві руки. Подивилась:
Справжня краля, принца ще б тепер мені. Тільки де ж ти його візьмеш, ще й на білому коні?
Добре, що у юнім віці розуміє вже дівча, що у нас не те, що принців, мужиків не вистача. Ті згулялись, ті спилися, ті у мандри подались кращого життя шукати. Чи ж повернуться колись? Інші зовсім опустились, грати їм немов рідня. Отже, вся у нас надія, ну хіба що на коня. Зайвий гість. Молодиця стіл накрила, на обід сім'ю гука. Коли бачить, тітка мила по дворі з котом блука.
Ну і тітка носом чує, нюх у неї несмачне. Якщо чесно, то набридла. Зараз знов своє почне.
Та заходить із порога.
Добрий день.
А внук на те.
Бабо Ніно, а ви з дідом дома зовсім не їсте? І чого ви зачастили в гості майже не щодня?
Баба ніяково каже.
Так, онучку, ми ж рідня. А у нас піци зовсім мало. Тато третій кусень їсть і сказав, що в нашім домі ви сьогодні зайвий гість.